Доброго дня, наші маленькі розумнички! Ми сьогодні з вами поговоримо про вогонь, коли він для нас є друг, а коли ворог. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Що це, діти? Так, це вогонь. Ще з давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часів, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Але грати з вогнем небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Вогонь може знищити все на своєму шляху. А ви знаєте, що маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі? Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. При пожежі телефонуй 101. Повідом пожежникам свою адресу та розкажи, що горить. А зараз, діти, пропоную вам відгадати загадки. Чим дорослі можуть погасити вогонь? Перша загадка. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались, що це? Так, це пісок. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку. І вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Що це таке, діти? Так, це вогнегасник. І остання загадка. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди йде він до бою. Що це таке, діти? Так, це вода. Діти, запам'ятайте найголовніші правила. Не грайте з сірниками, не залишайте багаття без нагляду та непогашеним.